Олександр Довгий робить заміри на чохол для кулемета. Він пастор, капелан з кінця дві тисячі двадцять третього року у Херсоні. Допомагає військовим.
Багато тут уже знайомих знають, що я тут, і звертаються до мене за допомогою. О, десь броню треба підлаштувати, десь чехли десь треба отремонтувати, десь, може, там е, змійки порвались на кітелях.
Майстерню облаштували на території однієї з міських церков. Олександр розповідає, масові служби зараз не проводить, підтримує та благословляє вірян індивідуально, іноді у неочікуваних місцях.
Я стою біля заправки, підходять воїни, кажуть, ви капелан. Я кажу, да, відходимо в стороночку. Людина каже, що в неї наболіло, що, що ми помолились за неї, благословили, підтримали, залишив телефон і все, розійшлися.
Церкву відвідував із підліткового віку, говорить чоловік. Після тридцяти років вирішив вчитися та став проповідником. Жив і проводив служби на тимчасово окупованій території Херсонщини, де разом із місцевими жителями збудував церкву. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році окупували Крим, із вірянами допомагав українським військовим на кордоні біля заводу «Титан», привозили їжу, одяг, необхідні речі. Потім став капеланом.
Коли я вже більше познайомився з, з командирами одної з бригад, то вони запропонували це взяти посаду штатного капелана. Це була перша посада. Я був перший капелан Баптистського братства, який погодився на це.
З дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року був на східному напрямку, а саме в Донецькому аеропорті. Після повернувся до своєї пастви. У перший день повномасштабного вторгнення вивіз родину та пішов до військкомату, став бойовим медиком сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Розповідає, воював на Донеччині, був учасником боїв за Лиман.
Натиск з боку Росії, дуже жорсткий натиск був. От, бо що у них було, з того ми і терпіли від них. Там і міномети, і вертушки заходили, і сушки заходили, і смерчі по нам лупили. Ну, було дуже жорстко. Ми так рахували, там один хлопчик захотів порахувати, то кожну хвилину по нашій позиції був прильот. Бувало таке, що біля нас поклали стадо коров, щоб воно протухло, щоб воно воняло, щоб нам було незручно.
У дві тисячі двадцять третьому році Олександра списали зі служби за станом здоров'я. Після лікування він разом із дружиною повернувся до Херсона.
Я сподіваюся, все-таки повернутися до себе додому. Тому я ближче під'їхав. Під'їхав ближче і розумію, що і, і в Херсоні багато кому треба допомагати. Я тут народився, виріс, тому багато кого знаю.
Десь зустрічаємось, десь спілкуємось і піднімаємо один одному настрій. Бо зараз настрій у всіх такий, дуже такий недобрий, пасивний такий. От. А коли бачать знайомі обличчя і бачать, що ніхто не здається, то воно настрій у всіх піднімається, і всі йдемо до перемоги.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.